Зараз хочу продемонструвати коротенький ролик, як виглядає лампова радіола VEF Radio ззаді. Спереді ми дивились, музику слухали, отакий вид ззаді. Кришка пролакована з двох сторін, в два слоя. От, то, що вона зроблена з пресованої бумаги, для того, щоб продлити її срок служби, вона ще послужить не один десяток років в такому стані. От, всередині все ідеально вичищено, пропаяно, прочищено, нічого не шуршить, не пищить. От, все працює ідеально. Регулятори тембров, значить, реставровані, прочищені, смазані. Регулятор громкості також поставлений новий із совєтських запасів, смазаний і працює ідеально. Лампи всі нові. Далі, що тут ще я зробив? Поставив там додатковий трансформатор, який дає 9 вольт для питання модуля. Додатковий трансформатор і працює ідеально. Далі, багато питають, як вдається добитись такого якісного звучання. Значить, в схемі, ну то що лампи лампами, поміняні всі конденсатори. Значить, VEF Radio, ось, VEF Radio, тоді Рігонда, значить, які ще, VEF Рапсодія і аналогічні. Там, де стоять такі підсилювачі з таким трансформатором, стоять, значить, конденсатори стоять марки БМТ-2 із такими резиновими втулками. Там, де електроди виходять, з резиновими втулками. І от всі вони, оці конденсатори, які випаяні тут зі схеми, вони всі були просаджені наполовину від номінала, а то є і 20%, і 10% від номінала. От. Пару штук я зустрів, коли випаював, <clears throat> перевірив, то там взагалі не було ємкості, не держали. Значить, поставлені нові конденсатори, в основному марки К40U9, і <clears throat> радіола зазвучала. Радіола зазвучала. Динамік стоїть рідний. Ну, замовник сказав, що максимально сохранити раритетність радіо. Тому ми його не міняли, цей динамік. От, а <clears throat> комплектуємо цю радіолу додатковою колоночкою VEF.
От вони в парі звучать ідеально. Даже якщо даже тут був би один динамік, ну, скажімо так, більш широкополосний, який би брав високі частоти, не було б такого звучання, коли роздваюєш динаміки по сторонам, ну, дві колонки, получається об'ємний звук. Крім всього того, що частотна характеристика хороша, а коли розносиш колоночки на розстоянні там 2 метра, метр, 3 метра, то виходить об'ємний звук. І звучить дуже гарно. Ну, от УКВ-блок перероблений на FM. Отак виглядає радіолка. Зараз ми її включимо, ще раз послухаємо, як вона ззаді звучить. Оце так звук на одному динаміку, а отак на двох. Ось на одному і на двох.
Море черное или белое, без него прожить я не могу. И скажу тебе первым делом я, если встретимся на берегу. В море ходят пароходы, совершают переходы. В море ходят пароходы туда-сюда. А тебе не догадаться, для чего в морях скитаться. Для тебя любое море одна вода.